Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Адміністрація Байдена попереджала Р Ф, що атаки на енергосистему України з використанням ракет, наданих Північною Кореєю, змусять С Ш А передати Україні ракети АТАКМС ще в більшій кількості. І ракети прийшли, Трамп попередив продовжити бити. Прийдуть ще більш далекобійні ракети. Вчора вранці тринадцять Ту дев'яносто п'ять перервали атаку та розвернулись в повітрі. Попередження були проігноровані з усіма наслідками для ворога. Залужний домігся передачі цих ракет. В той же час, незважаючи на отримання допомоги Україною від С Ш А. Після відставки Залужного тема НАТО поки для України закрита, вигнання Залужного поки на цьому поставила хрест. С Ш А попереджали, якщо Залужного виженуть з України, НАТО Україні не світить. В той же час Байден запропонував Залужному пост в НАТО, генерал погодився. Невже побачимо таки генсека? Столтенберг передав повноваження Рютте. Втім, Залужний зараз є його таємним позаштатним радником. У той же час Байден заявив, що не спрощуватиме вступ України до НАТО. Дослівно, американський президент визнав, що українська армія, генерали зараз відповідають стандартам країн НАТО. Однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом, і чи не є вона корумпованою, пише Зіновій Бібрецький. Про спрощення можна було говорити, якби не корупція і наступ на демократію. Тому і ніяких спрощень. НАТО – це не тільки армія. А Трамп взагалі заявив, що винесе питання НАТО за дужки на двадцять років. НАТО то реформи і верховенство права та демократія. А сам Зеленський звинуватив Байдена, що той не ввів санкції проти Росії напередодні вторгнення. Отакої ось хто винен. Президент України Володимир Зеленський перед повномасштабним вторгненням звертався з проханням до президента С Ш А Джо Байдена ввести санкції проти кремлівського диктатора Володимира Путіна та його оточення, а також проти енергетики Р Ф. За словами Зеленського, Росії тоді б усвідомили, що в разі нападу на Україну буде боляче економічно. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю центральноазіатським ЗМІ. двадцять четвертого травня президент зустрівся з журналістами з Казахстану, Киргизстану та Узбекистану в зруйнованій будівлі друкарні в Харкові, по якій Р Ф завдала ракетного удару, вбивши сімох людей. Я просив президента Байдена та Європейський Союз ввести санкції проти Кремля, Путіна, його оточення, енергетики Росії, РЕД, до моменту вторгнення, щоб він знав, що буде боляче, щоб їхні люди знали, що буде боляче економічно. Але ніхто нас не чув, сказав Зеленський. За його словами, на Заході вибрали чекати нападу на Україну, перш ніж вжити будь-яких дій щодо країни-агресорки. Усі сказали, що ні, спочатку крок маємо зробити, ред, росіяни, а потім ми зробимо відповідні кроки. І що в результаті? У результаті великі людські втрати, непоправні. І мені здається, що ось це катастрофа. Мені здається, ми сидимо з вами в розрусі. Убиті люди, долі, знущання, який позитив. Ви лише чуєте, що десь там далеко буде черговий удар, розповів український лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.